Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Є комплект коліс на дисках, останнє ТО пройдено на двадцять шість тисяч п'ятсот кілометрів. Матрична лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, електронна панель приладів, пробіг двадцять дев'ять тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді ді ві ді диск, дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройка є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, еко-поради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, зарядка, компресор. Останнє ТО пройдено на двадцять шість тисяч чотириста сорок дев'ять кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.